Вітаю тебе у кабінеті математики. У цьому відео ми розглянемо, як розв'язувати за допомогою рівнянь задачі типу «було, стало». Отже, наведу приклади умови таких задач. В одній шафі було в 3 рази менше книжок, ніж в другій. Коли в першу шафу поклали 17 книжок, а з другої взяли 29, то в обох шафах книжок стало порівну. Я сподіваюся, ти здогадався, чому цей тип задач я назвала «було, стало». Ще один приклад такої задачі. У Петрика та Василя було порівну грошей. Коли Петрик купив книжку за 187 гривень, а Василь журнал за 132 гривні, то у Петрика залишилось у 2 рази менше грошей, ніж у Василя. Так, ну, було все у нас в порядку, є це слово. Але де ж наше слово «стало»? Зрозуміло, що залишилось і стало – це слова-синоніми. Ось такий тип задач я називаю «було і стало». І у цьому відео я розкажу, як скласти коротку умову до такого типу задач та саме рівняння безпосередньо. Розглянемо на конкретному прикладі, як скласти коротку умову до задачі типу «було-стало» та рівняння. На одному складі було в 3 рази більше телевізорів, ніж на другому. Після того, як з першого складу взяли 20 телевізорів, а на другий привезли 14, телевізорів на обох складах стало порівну. Скільки телевізорів було на кожному складі спочатку? Отже, задача про склади, на яких були телевізори. Тому наші два рядочка, перший склад, другий склад. Коротка умова буде мати вигляд імпровізованої таблички. Чому імпровізованої? Ми не будемо її розліновувати. І далі зверху ми напишемо три позиції. Три. Тобто, що це будуть за позиції? Зрозуміло, що перша позиція було, з чого починається умова задачі. Далі у нас сказано, що з першого взяли телевізори, на другий привезли, отже, відбулися зміни. Тому друга колоночка завжди буде зміни. І третя, остання колоночка, зрозуміло, буде стало. Отже, перша колоночка було, далі друга колоночка зміни, І останнє стало. Тобто все в хронологічній послідовності, як воно відбувалося в задачі. Завжди починаємо із запитання, скільки телевізорів було на кожному складі спочатку. Можемо поставити знак запитання для того, щоб було зрозуміло, де головне питання задачі. Далі треба визначити, на якому складі було менше телевізорів, тому що цю величину ми позначимо через х. У нас сказано на одному складі. Зазвичай, коли пишуть на одному, вважається, що це перший склад. Нехай у нас на першому складі буде х телевізорів. Х телевізорів. Стоп. На одному в 3 рази більше. Значить, на другому в 3 рази менше. На другому складі, вибачте. Х телевізорів. Тоді на першому в 3 рази більше. 3х. Це важливо. Меншу величину позначаємо через х. Далі, друге речення говорить нам про зміни. З першого складу взяли 20 телевізорів. Взяли, отже, забрали, тобто зі знаком мінус. Мінус 20. А на другий привезли плюс 14. І далі, після того, як ви заповнили дві колоночки, третю колоночку стало, ми заповнюємо на підставі перших двох. Отже, скільки телевізорів стало на першому складі? Було 3х, забрали 20. Стало 3х мінус 20. На другому складі було х, привезли 14. Стало х плюс 14. І тепер читаємо. Відомо, що на обох складах стало порівну. Отже, можемо поставити знак дорівнює між цими двома виразами або показати ось таким чином, що ці два вирази рівні між собою. І записуємо в рядочок наше рівняння 3х мінус 20 дорівнює х плюс 14. Рівняння складено. Наступна задача. У двох вагонах їхало порівну пасажирів. Їхало, тобто було. Після того, як з першого вагона вийшло 27 пасажирів, а з другого 17, тобто це зміни, у першому вагоні стало пасажирів у два рази більше, ніж у другому. Скільки пасажирів було в кожному вагоні спочатку? Отже, коротка умова, як і в попередній задачі, табличка буде мати такий же самий вигляд. Було, зміни, Стало. Починаємо, як завжди, із запитання, скільки пасажирів було в кожному вагоні спочатку. Тобто це шукана величина, і цю величину ми будемо позначати через х. З першого речення нам відомо, що у нас в кожному вагоні було, у двох вагонах було порівну пасажирів. Тобто х пасажирів у першому вагоні і х пасажирів у другому. Які відбулися зміни? В даній задачі у нас однакові зміни. Пасажири вийшли. З першого вагону 27 пасажирів зі знаком мінус, тому що кількість пасажирів зменшилась. З другого вагону мінус 17. Скільки стало, користуємось даними перших двох колоночок. Скільки стало пасажирів в першому вагоні? Було х, вийшло 26. У другому вагоні було х, вийшло 17. І тепер інформація про те, скільки ж стало пасажирів. У нас сказано, що у першому вагоні стало у два рази більше. Так і пропишемо. У два рази більше, ніж у другому. Тобто відбувається порівняння. В даному випадку краще за все буде скласти рівняння наступним чином. Рівняння – це терези. На двох чашах терезів у нас є вирази х-26 та х-17. Обираємо найменший вираз. Якщо в першому вагоні стало у два рази більше, то відповідно у другому у два рази менше. Беремо різницю обов'язково в дужки і меншу величину множимо на 2, тобто збільшуємо у 2 рази. І тоді ці вирази стануть рівними. Ставимо знак дорівнює між виразами. Таким чином ми склали рівняння до даної задачі. Підписуйся на мій канал та став вподобайку.